Доброго ранку, країно, доброго ранку, Україно, доброго ранку, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас чотири години п'ятдесят дев'ять хвилин ранку, вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять другого року. Ми з вами крокуємо по вулиці Царській, Васильківській і йдемо до виставкового центру. Бачимо, що все запорошено, завірюха гуляє і всіх замітає. А всі маленькі і великі, е, лежать в своїх кроватках, в своїх ліжечках і сплять солодким сном. А я хожу і, е, навиваю, щоб у вас були солодкі сни, щоб вам було добре, щоб вам було радісно всередині ваших сердець і щоб настрій у вас був прекрасний, бо наближається водохреща, і не забудьте зарядити свою квартирку або свою хатинку, набрати водички, і ця вода цілюща, бо це з, е, е, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте <coughs> водичка вся перетворюється в цілющу, яка може бути корисна вам на цілий рік. І через воду ми знаємо, що є таке поняття структурована вода, коли вона <coughs> приносить людині радісне у її або шлунку, або коли ми її споживаємо. Бо ми знаємо, що є і мертва вода, і жива вода. То жива вода – це оця цілюща вода, а мертва вода – це та вода, що оброблена хлором і іншими сполуками, і яку можна використовувати в технічних цілях, але не бажано її вживати. Тож, бажаю, щоб водичка вам приносила радість, щастя, бо людина состоїть майже вісімдесят процентів з води, і всі сполуки на, формуються на водній основі.
І е, кров, і все таке інше, і лімфа. Тож ми з вами е, вже майже дійшли і е, бажаю всім вам і гарно відсвяткувати, і набрати водички для того, щоб вона у ваших родинах робила благо і зцілювала ваші тіла і душі. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський з вулиці Васильківській, місто Київ. На все добре, любі мої.